Сотні тисяч українців втратять можливість легального працевлаштування та легального перебування на території Польщі після 4 березня 2026 року. Чому всі про це мовчать? Тому що ніхто не розібрався в цій справі. Наша команда Starmak Documents докладно вивчила це питання, і я вам зараз по пунктам поясню, що ж зміниться, коли президент Польщі Кароль Навроцький підпише цей проєкт закону і він стане законом. Хочу підкреслити, що цей проєкт закону вже пройшов Сейм, Сенат і тепер на підписі у президента. Я вас прошу, друзі, якщо ви не легалізувалися в Малопольському воєводстві, це команда Starmak Documents, контакти та посилання в описі під цим відео, а в ВРОЦЛАВІ компанія Unidoc. Отож, друзі, давайте тако домовимося. Я вам пояснюю, геть всі витяги, ви йдете і перевіряєте. Уважно слухайте, занотуйте собі, тому що це не жарти і це не фейк, це не клікбейт і не якась чергова новина, щоб привернути вашу увагу. Це реальна правда, яка допоможе вам зберегти легальність перебування та легальність роботи, тому що також правила працевлаштування, як я вже сказав, зміняться. Отож, згідно з проєктом закону, друк номер 2172, передбачено зміни до закону від 12 березня 2022 року, до того першого закону, який зазначав, що всі українці автоматично будуть і працювати, і перебувати на території Польщі. Проєкт передбачає, що зазначені зміни будуть стосуватися осіб, які перебувають у Польщі на підставі продовжених віз, карт побиту і днів по безвізу. Отож, проєкт закону скасовує статті 1-4а, зокрема, артикул 2, який передбачав автоматичну легалізацію перебування громадян України в Польщі без візи, карти побиту та рішень органів влади. Висновок такий, що у кого продовжені документи, уже так працювати все не буде автоматично, як було до цього. Тобто вам треба буде легалізуватися. Артикул 3, який надавав автоматичне право на роботу без дозволу на працю та без тесту ринку праці. Тобто фактично роботодавці від 4 березня 2000, після 4 березня 2026 року будуть зобов'язані робити кожному українцю, який не має песеля УКР або ж карти побиту, вони будуть зобов'язані робити вам oświadczenie do pracy lub pozwolenie типу B1, тобто річне запрошення, і тут проходить тест на ринку праці, чи немає поляків на це місце. Тепер це все скасовується, українці вже не будуть брати з руками і ногами, і, звісно ж, роботодавцям стріляють тут в коліно, тому що вони мали змогу брати українців без жодних дозволів, нічого не плативши до уженду праці. Тепер дозвола там будуть від 100 злотих і вгору. Чим довше ви будете працювати в роботодавця, тим більше він має заплатити за вас. Максимальна квота – це 400 злотих від 3 місяців і вище. Це досить, досить недешево, я вам скажу. 10 працівників по 400 злотих – це 4000 злотих. І якщо 10 не проходить, то роботодавець просто так втрачає 1000 євро. Так на хвилинку. Для подальшого Що вам робити і що це означає? Це означає, що перебування та право на роботу більше не виникатимуть автоматично лише на підставі українського громадянства. Для подальшого легального перебування та здійснення трудової діяльності на території Польщі необхідно мати чинну правову підставу перебування, передбачену законодавством, зокрема, дозвіл на перебування. Це карта побиту, робоча віза або ж дійсні дні по біометричному паспорту. І як тільки вони доходять до кінця, вам треба буде покидати територію Польщі або подаватися на карту побиту, їхати в Україну, робити візу. Це єдині варіанти, які дозволять вам зберегти можливість легального перебування та легальної роботи на території Польщі. Я думаю, друзі, що я без води коротко пояснив вам, що вас чекатиме в 2026 році. І не хочу я тут додати, але додам все-таки про те, що а я ж вас попереджав. І зараз посипеться на мене тонни хейту, тому що люди, які не визначилися і не вивчили цю уставу, так як зробила наша команда, вони мене закидають хейтом, по коментарями про те, що я не розбираюся в законах, і наша команда також. Але знаєте що? В кінцевому результаті ми подивимося, чия була правда. Тут єдине рішення, що може президент відмовити підписувати цю уставу, щоб вона пішла на допрацювання і українцям розширили можливість перебування та легальної роботи, точніше, автоматично знову ж дозволили до 4 березня 2027 року те ж саме робити, що вони робили. Але, як ми знаємо, давайте подивимося правді в очі. Що зробив президент Польщі Кароль Навроцький? Він ветував ту уставу, щоб продовжувати легальність перебування для українців в Польщі. Хіба це був не він? Мені здається, що він. Тому надіятись на те, що станеться диво, я б вам не рекомендував. Я б рекомендував би вам бити на сполох і думати про свою легалізацію в Польщі. Нікого не цікавить, чи ти каліка, чи ти маєш інвалідність, чи в тебе грошей нема, чи в тебе батьки померли, чи в тебе батьки мають інвалідність, і ти їх утримуєш і не маєш можливості працювати на повну ставку для того, щоб легалізуватися. Я хочу сказати, що якщо ви думаєте, що у вас ситуація погана, або ж ваш бізнес не дозволяє вам заробляти стільки, як треба для легалізації, чи описати вашу діяльність так, щоб вона принесла вам позитивну децизію. Нікого не цікавить це, друзі. Якщо ви самі про себе не подбаєте, ніхто про вас не подбає. Це я кажу про себе, тому що проблеми, які я вам назвав, це вони стосуються виключно мене, а не вас. І це не проблеми, це завдання, це цілі, які потрібно буде добитися. Я це зробив і у вас вийде. Тому, будь ласка, не звинувачуйте владу, нікого іншого, ні сусіда, ні брата, ні свата, звинувачуйте в своїх помилках тільки себе, тому що тільки ви відповідаєте за ваше життя, ніхто інший. Не звинувачуйте кого, звинувачуйте себе, що ви довели себе до того стану, в якому ви зараз. Сподіваюся, друзі, я вам дав трошки мотивації, тому що пора брати відповідальність на себе і брати своє життя в свої руки нарешті. Побачимось.